Привіт, мене звати Безсмертна Лілія. Сьогодні ми будемо говорити, розпочнемо говорити про фітнес-бізнес, про помилки, про успішні кейси, але м, зупинимося на дослідженні ринку фітнес-послуг, яке я обіцяла в самому першому презентаційному відео. А, і детальніше обговоримо чотири пункти. Перший – це кількість потенційних клієнтів, друге – це вже популярні фітнес-напрямки, третє – готовність ваших клієнтів витрачати гроші на спорт, на фітнес, та четверте – це сезонність попиту. А, насправді, ось цей початок, я дуже а, часто його називаю цим моментом, коли тобі починає людина подобатися, і ти вивчаєш про неї абсолютно все. А, і дуже часто заходиш на оточення, на оточення людини, яка тобі подобається. І там дуже багато криється моментів, які насправді тобі потім стають у пригоді. От уявіть собі, що ваша цільова аудиторія – це ваш амурний об'єкт, і вам потрібно про неї вивчити абсолютно всю, всю подноготну, та все, всі штуки, які вас цікавлять. Ну, перший пункт – це кількість потенційних клієнтів. Його важко з, там, якось порівняти з амурними справами, але все ж таки, що ця інформація дає, де її взяти і про що вона. Ну, по-перше, державна статистика дуже часто ділиться м, такими даними. Вона може бути не з ріку в рік, не з ро-, не з року в рік, але там за два-три роки. Якщо ви зберете там деякі, декілька років підряд, ви зрозумієте похибку. І, власне, вони в вільному доступі, ця інформація, її можна спокійно взяти, зрозуміти, про що ваш регіон. Це стосується не тільки регіонів, це стосується там, я не знаю, маленьких райончиків, країн, континентів, все, що завгодно, в принципі, є. Ну і не забувайте про статистику, яку надають спеціальні для цього організації, спеціально створені для цього організації, які займаються цим десятками років, вони і прогнозують надалі а, якісь і напрямки, і приріст населення, ну, детально можуть описати вам ситуацію в тому чи іншому регіоні. І я не буду називати конкретно ем, назви цих компаній, інститутів і організацій. Чому? Тому що на зараз ви дивитесь відео там в двадцять п'ятому році, подивитеся через п'ять років, зміниться ситуація. По суті, принципи не зміняться, а організації можуть змінитися. Тому е, запитуйте мене, мої контакти будуть внизу, вони будуть актуалізуватися, якщо щось, якісь будуть зміни, і я радо відповім на всі ваші запитання. Тому е, говоримо так. А якісь існують ефемер, ефемерні організації, які займаються, в принципі, цим питанням саме по фітнесу. І то вже їхнім, їхній статистиці, їхнім аналітичним даним можна довіряти прям конкретно.
Для чого вам популярні фітнес-напрямки вже існуючі в тому чи іншому регіоні? Тому що вам потрібно зрозуміти, що ж люблять в тому чи іншому місті. Від цього відштовхуватиметеся ви. Чому? Тому що або ви пропонуєте щось настільки крейзі для всіх людей, вже й там живучих. Але тут, звичайно, взагалі питання ціни. Немає неможливого. Я буду говорити знову ж таки речі, які загально прийняті, але повірте, можна а, втілити будь-яку ідею в життя, головне розуміти, скільки це буде вам коштувати. І все. А, тут же ж ви вивчите популярні фітнес-напрямки, ви або пропонуєте щось подібне, або протилежне, або щось об'єднуєте. Просто ви знаєте, що в тому чи іншому регіоні вже існує, популярне, чому воно популярне, і, і пояснюєте це а, дуже великою кількістю питань. Любіть бісячі питання е, і майте відповіді на максимальну їх кількість. Е, це ключ до успіху. А далі у нас готовність клієнта витрачати гроші на спорт. Хм, пам'ятайте, що це дуже-дуже крута штука знати, скільки грошей в, в гаманці у вашого клієнта. Як на це питання відповісти? Та господи, ви вже зрозуміли, вивчивши а, клієнта, потенційного клієнта, вивчивши популярний фітнес-напрямок, ви зрозумієте середній чек і будете розуміти, на що орієнтуватися. А, ну і будете розуміти, що якщо залежить, ну, там, якийсь чек, якась сума у чеку в середньому є, ага, значить ми можемо пропонувати ось такі послуги, ось такі, а ці на перспективу, ці можливо, у вас вже дуже велике, велика варіативність. Ну і не забувайте про сезонність послуг. Я живу на Кіпрі. А, тут спека, мабуть, місяців сім із дванадцяти, сім-вісім. А, три з них це просто, якщо я вийду на вулицю, це сон-, сонячний удар зразу ж. Чом, е, а, і відповідно від цього аутдор тренування краще не пропонувати. Мені спокійніше буде знімати студію з мінімальним з якимось інвентарем і проводити там тренування двадцять чотири на сім, дванадцять місяців в році, ніж виходити людей на вулицю і розуміти, що якась частина дня в мене взагалі це неможливо, а якась частина дня це як-, якась кількість клієнтів мінус, тому що серцево-судинні можуть бути хвороби і так далі. Ну, тут, тут дуже багато моментів. Я починаю зариватися, звичайно, в деталі. Не слухайте. Коли я починаю тут стрибати в, в такі маленькі запитаннячка і відповіді, ні. Дивіться просто на сезонність. Ем, В Україні, наприклад, з цим простіше мені. мені. Там можна запропонувати під будь-яку погоду, мені здається, чи це я просто ідеалізую свою країну, не знаю. Але як є. Підсумую. Кількість потенційних клієнтів, популярність фітнес-бізнесу, готовність клієнта витрачати гроші, сезонність попиту. Чотири слони, на яких будуть триматися ваші дослідження в, на першому етапі. Наступне наше відео буде присвячено аналізу конкурентного середовища.